Я б хотіла пройти всі дороги країни, від великих шляхів до маленьких стежок, щоб почути, побачити всю Україну, різнобарв'я степів, ніжний гомін річок.
Я б хотів ще побачити замки і вежі, що історія нам дотепер зберегла, і торкнутись в музеях тканин і одежі, що якась невідома майстриня ткала.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вируш за тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, лиш не можна, сину, матір вибирати. Можна все на світі вибирати силу, Не можна, тільки батьківщину.
Прогулятись бажала б по вулицях міста, усіх міст України, великих й малих, бо у кожному є щось своє, особисте й таємниця, захована міцно від всіх.
Я б тривало завершив мандрівку на вершинах Карпат, де лиш крок до зірок, і дивився б у небо, згадавши домівку, де у тиші космічній великий наш Бог.
Я б із ним розмовляла, як з давнім знайомим. Мир і лад попросила б країні моїй, щоб бійці повернулись додому, здобули перемогу, найважливішу з мрій.
Так, дорогі колеги, шановні гості, ми б віддали усе на світі, щоб наші найдорожчі в світі захисники повернулися додому з перемогою. Саме тому ми сьогодні знову разом, щоб, розповідаючи про історію України, про її звитяги, про її неймовірно мужніх синів та дочок, щоб розповісти про нашу боротьбу, про нашу незламність, щоб розказати всьому світові, як Івано-Франківськ тримає міцно тили, як Івано-Франківськ, об'єднавшись розумом, мудрістю, звитягою, мужністю, силою, мандрує сьогодні Шевченковими стежками, складає свою історію, пише свої квести. І надзвичайно приємно, що Центру освітніх інновацій випала така велика честь розпочати ці франківські, станіславські квести про історію, про культуру, про традиції, про дійсно тих патріотів країни, яких мають знати усі. Я сьогодні хочу висловити велику вдячність нашій Івано-Франківській міській раді, нашому меру Руслану Марцінківу, Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради, директорці Вікторії Дротянко, усьому складу департаменту, вам, дорогі і керівники, і працівники закладів позашкільної освіти, усьому творчому та креативному складу, який вже працював над квестами, за те, що ми сьогодні разом творимо історію. І вітаю щиро гостей, які присутні сьогодні у залі, завжди вдячні за підтримку начальнику управління позашкільної освіти Івано-Франківської міської ради пану Василю Ревчуку. Прошу вас до слова.
Дорогі колеги, дорогі гості, щиро вітаю усіх учасників квесту про Івано-Франківськ. Другий день поспіль в Івано-Франківську проходить патріотичний захист квест про рідне франкове місто. Хочу сказати, що спілкувався з колегами, з керівниками, з колегами-педагогами, з керівниками закладів освіти, які позитивно відзиваються про цей захід, кажуть, що дуже цікавий, пізнавальний. Я кажу, та в Центрі освітніх інновацій, в закладах позашкільної освіти всі заклади цікаві. Ні, цей дуже цікавий, дуже гарно організований. То велика вдячність організаторам, велика вдячність Центру освітніх інновацій, нашим міжнародним партнерам. Це міжнародний проект, українсько-польський, за підтримки громадської організації. Тому велика вдячність за те, що ви робите, за те, що ви робите для збереження нашої історії, щоб вона передавалася з покоління в покоління, за те, що ви робите для нашої перемоги, адже всі заходи і всі ви проводите заради перемоги України. Ми переконані, що так воно і буде. Користуючись нагодою, хочу від Департаменту освіти та науки, від управління позашкільної освіти подякувати. Я вже казав, що громадська організація допомагала організації, голові громадської організації «Європейський діалог» Ігору Каспруку.
Так, ну, власне, так, я передам.
Передадуть, так.
Так, користуючись нагодою.
Добре. Такою ж самою подякою від Департаменту освіти та науки, управління позашкільної освіти головному тренеру краєзнавчих квестів Миколу Білику за організацію та сприяння в реалізації міжнародного проекту «Квести. Відкриваємо скарби України». Дякуємо, пане Микола.
Дякую дуже. Так.
Ви добре сказали, що це проведена колосальна робота. Я скажу, що сьогодні в Івано-Франківську не можна було не побачити, що відбувається квест про Івано-Франківськ. Тому що сам йшов із департаменту Івано-Франківської міської ради і дивлюся, учасники квесту, то біля художнього музею, то біля краєзнавчого музею, то біля катедри. І це означає, що в Івано-Франківську є що показати, що в нас багата історія, що в нас цікаве місто, і ми цим гордимося. Такою ж самою подякою директору Сокальської МАН Світлані Мусій.
Так, я теж перекажу. Дякую дуже.
Як я вже сказав, що велику роботу провів Центр освітніх інновацій. Дякуємо колективу, дирекції, заступнику за поданням дирекції Центру освітніх інновацій від Департаменту освіти та науки та управління позашкільної освіти. Подяка методисту Центру освітніх інновацій Юлії Усенко за активну участь в реалізації міжнародного проекту «Квести. Відкриваємо скарби України» та створення краєзнавчих квестів про місто Івано-Франківськ. Дякуємо. Дякуємо.
Такою ж самою подякою нагороджуємо методиста Центру освітніх інновацій Світлану Мимоход. Дякую, пані Світлано. І такою ж подякою керівник гуртка Центру освітніх інновацій Світлана Боднар.
Світлана Боднар теж працює зараз над квестом і Шевченківськими днями в Тлумацькій гімназії. Це наш випускник, але креативний працівник. І ще хочу Василю Івановичу, що дійсно наш Івано-Франківськ пам'ятали не тільки квестами, а тими пам'ятними сувенірами, які виготовляють наші діти. Бо вони з особливою любов'ю це роблять. Вони роблять обереги для захисників нашої країни і для всіх гостей, які до нас приїжджають. Тому, пане Миколо, тут для вас особливе сердечко є, яке наші дітки виготовили. Так, оця така пам'ятна річ оригінально виготовлена.
Дякую.
Вона завжди вас буде запрошувати до нашого міста.
Угу.
От це сердечко, як ключ від нашого Центру освітніх інновацій Івано-Франківська.
Класно.
Ну і таких різних багато, бачите, в нас є сувенірної продукції, яку ми разом з колективом виготовляємо. Тому хочемо від душі вам подякувати за те, що ви залучили Івано-Франківськ до такого потужного міжнародного проєкту.
Дякую.
Обіцяємо вас не підвести. Ну і також нашому усьому департаменту велика вдячність, бо ви для нас взірець, ви для нас сила, ви для нас мудрість, як справжньому патріоту України таку пам'ятну річ.
Дякуємо, дякуємо, ми цінуємо вашу роботу, але все ж таки ми передаємо нашим партнерам і дякуємо за роботу.
Будемо. Дякую.
Я переконаний, що ця справа робиться немарно і перемога обов'язково буде. Україна переможе. Слава Україні! Дякую.
Героям слава. Дякую.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами слава, з вами сила і воля святая. Тому мандруємо далі Шевченковими стежками.
Коли серцю моєму неспокою треба, коли сил воно прагне здобуть для добра, я іду, наш кобзарю, до тебе, так як спраглий у спеку іде до Дніпра.
По забутих стежках у безмежжі сліпого блукання твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях. Твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких українських полях.
Дні перемог і в дні поразок, щасливі дні, в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона руша на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той дух до сонця не спинити, озветься сонце те Тарас.
Ой, червона руша на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Дякую, дякую. Без мікрофону. Важкувато, дякую.
Нашим працівникам всім важкувато, але вони це роблять з особливою любов'ю, з особливою шаною до Тараса Григоровича Шевченка, до всіх вас, дорогі колеги. Це неперевершений прикарпатський соловейко Віктор Струк, керівник гуртка фольклору.
Дякую.
Також з ним завжди дуже гарно і дуетом, і душею, і спільною творчістю допомагає Марина Стефанів, очільниця проекту Центру освітніх інновацій. Як ви знаєте, що я вже вам говорила і завжди пишаюся нашим колективом, і вже нашим таким великим колективом, тому хочемо висловити вдячність керівнику проекту ще раз Миколі.
Та, це навзаєм.
Так, і ви обіцяли, що нам щось заспіваєте теж.
Я обіцяв.
Він співає, ви розумієте, люди, які творять історію, вони неймовірні.
Ну, я то співаю.
І от відчути це, я чула ці пісні і плакала, і тішилася за вас, тому хай це буде експромт, але я такі, ну, не ображайтеся, але дуже хочу, щоб ви заспівали.
Угу. Угу.
А може, маму Скрябіна ви казали? Я маю фонограму.
Ну, це буде зовсім експромт, ну, але можна, так.
Знаєте таку пісню?
Та, просто в мене від місяця польових робіт в різних місцевостях таке хворе горло, то щось таке сильне не подуже, то хіба можу так, чи мам Скрябіна, чи щось з Мірзояна.
Чи я на небі? І я.
Що би ви разом поспівали, або ми разом? Скрябін, мам, чи Океан Ельзи на небі, чи, можливо, я щось акапельно.
На небі можна.
На небі?
На небі воно так буде гарно.
Ну, давайте спробуємо, так. Але разом, тому що, так, я не подужаю сам. До речі, дуже люблю Франківськ за вуличну музику, особливо в теплий час. Для мене це така столиця української вуличної музики, навіть більше, ніж Львів та інші міста України. Так, тому завжди насолоджуюсь, гуляючи 100-метрівкою, насправді не лише, та у вас є на шапку, та цей проект дуже класний, де постійно щось є.
Микола співав, давав концерти, збираючи кошти для наших захисників, Івано-Франківську теж. Там, де ми проходили, де птахи, отам справа є кафе і такий готель, так?
Угу.
Чи просто...
Та. Ну, це був простір вдома, зараз не знаю, чи його перенесли кудись, та, там був такий квартир. І тут уже вступ десь, так?
Спочатку.
А, за спочатку, добре.
Ну, давайте ще покажемо далі співати.
До речі, тематично про лютий, так. Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю знов і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчиться улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю знов і знов. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на
Небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І ми на небі, мов на земному небі, ми коли з тобою, літаю знов і знов.
І ще раз дай.
І ми на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила коли з тобою, літаю знов і знов, літаю я знов і знов, літаю я знов і знов.
Дякую, талановитому Франківську. Дякую дуже.
Так, там на небі наші захисники, а тут ми. Вперті, наполегливі, мудрі. Ми маємо цінувати кожного, хто є там і над нами тримає крила. І зараз, бачите, теж вночі, можливо, не дали нам спокою в наших снах, але зараз дали можливість нам відчути ту енергетику міжнародного проекту, тих людей, ваш Микола. Ви тепер вже розумієте, що ви є частинкою Франківська, і ми вас завжди чекаємо щоденно.
Угу.
Ми вже собі не уявляємо, бачите, у вас такий склався гарний навіть тріо.
Дякую.
І ми залюбки хочемо завжди вас чути, завжди вас бачити. Висловлювати вдячність усім керівникам цього проекту, тій потужній, сміливій, мужній Польщі, яка з нами щоденно, щохвилини. І я думаю, що інші країни будуть теж підключатися, кожен візьме взірець, і ми працюємо з 8 країнами світу, і я думаю, мандруючи, ми тепер будемо складати ці квести. От, ну, а зараз сам Бог велів помандрувати тою Шевченковою стежиною до тих пам'ятників, які є в нашому парку Шевченка, щоб ви відчули ту енергетику, нашу шану франківчан до Великого Кобзаря, а заодно виконуємо свою роботу, складаємо квести. Так що,
Так, дякую дуже.
як ви зараз, в принципі, обговорюєте?